Гудит земля, и мы по форме, БК было загружено в машинах.
Це вже була остання наша ніч. Не знаю, чи переживу я цю ніч.
В городе начался хаос и бардак.
Десь в 2:14 ночі поступив сповіщення, що полетіли ракети, ми всі вийдемо і нас просто розстріляють.
Как трава, вот так люди там лежат, там лежат. Уже их никто никуда ничем не накрыл.
Стоїть машина і, виходить, лежить труп, чоловік, дружина, двоє дітей невеличких, чемодани.
Если бы я знала, что он раненый, я бы оттуда не выехала.
Щоб спасти вас там якісь пару тисяч, говорить, треба положити ще в два рази більше. Хто хоче, лишається в полон. Сонечко, я дома. І все, сльози, ці емоції. Ситуація вообще безвиходна, типа три кольца до більше 100 кілометрів, прорватися до вас, говорить, я тобі скажу, як воно є, типа, неможливо, щоб до вас прорватися, треба положити кучу народу, це треба контрнаступлення зробити, щоб пробитися до вас. Щоб спасти вас там якісь пару тисяч, говорить, треба положити ще в два рази більше.
Посадили нас на казарму, и мы неделю были на казарме. 24-го мы где-то вот в 3 часов ночи просыпаемся от того, что земля гудит. Гудит земля, и мы по форме. И я спрашиваю, что происходит? А мне говорят, война. Для меня это был шок. Я просто говорю, как война? И вот это нас потом общие сборы. И до указивок начальник нас всех в подвал. Потом нас команда выезжать с отдела Сартаны на Мариуполь. И вот команда поступила, все по машинам. Все это БК было загружено в машинах.
Коли вже зрозуміли, що вони вже почали заходити на Піщевик, дійшли до Талаковки, то начальник построїв весь відділ, построїв жіночий склад і сказав, що так як ви жінки, ви маєте право не воювати і кожен їхати, поки є можливість виїхати. Всі, хто бажає, ніхто нікому нічого скаже, здаєте зброю, все, і можете виїжджати. То більшість виїхала, залишилася дружина. Дружина була під час всього начала була зі мною. Вона відлучалася, це, виходить, її брата там в Маріуполі є будинок. Вона їздила туди, готувала їжу, привозила нам, допомагала там. Їздила теж на патрулювання міста. Ми бачилися, по-моєму, останній раз 16 марта. І все, після того зв'язок обірвався.
В городе начался хаос и бардак, знаете, так люди просто тоже были в шоке. Я понимала, что человек, я же знаю, что я человек военный, я не могу так все бросить и развернуться и уехать с города. Как бы брат военный, муж, и я так развернусь. Тем более я с Донецкой области. Для меня это как бы болела эта ситуация, и мне это было не безразлично.
Вже бої почали центри, вже ближче до драмтеатру, більш нагнічено, вже більше техніки. Вже почала працювати, коли почала працювати авіація, десь в районі 5 метрів падає біля мене снаряд, мене взривною волною відкидає, получається, б'є в забор. Я бачив, як мені прилетіло в руку, поранення було, осколок, пішла кров, і все, і шум в глазах, все, тошнота. Вони бистренько мене положили, зняли з мене бронік і говорять, у тебе є поранення. Говорить, одне і друге.
Люди лежат вот так по обочине. Вначале только первые дни их еще накрывали, а потом они просто лежали, как трава. Вот так люди там лежат, там лежат. Уже их никто никуда ничем не накрыл. По городу трупы никто не убирал. И подхожу, там мужчина плачет. А он не может ничего сказать. Лежит женщина, и он стоит над ней. Он говорит: вот, вот, я ее откопал. Он, знаете, так, он говорит, я ее откопал. И он поворачивается и смотрит на меня, говорит, ты понимаешь, мне пришлось резать ей кисть, чтобы ее достать.
Ми проїжджали мимо центрального ринку, стояла машина, видно, сім'я збиралася, тому що стоїть машина, і, виходить, лежить труп, чоловік, дружина, двоє дітей невеличких, чемодани, і отак, видать, було пряме попадання в машину, машина згорівша, і так вони, як прилетіло, так вони всі й лежали. Збираємо БК, все, яке є, і готуємося до кругової оборони, там вже як буде. Це вже була остання наша ніч, уже всі наші прикордонники зійшлися до нас, там стягнули все БК, ми готувалися, і я в той момент написав дружині, що не знаю, чи переживу я цю ніч, щоб вона мене не чекала, тому що я можу не повернутися, що вона молода і жити їй якось треба. Я написав це все в телефоні і відправив, думаю, ну все одно там дійде воно до неї, не дійде. Я просто не думав, що зранку буде штурм і це у нас буде останній штурм. Начальник нас усіх зібрав, говорить, хлопці, або хто хоче, сьогодні остання ніч, пробуйте пішком виходить, хто хоче, лишається в полон, хто хоче, лишайтесь далі. Говорить, я нікому нічого приказувати не буду. Всі боялися того, що скажуть, да, ви виходьте в полон, але нас ніхто не лише живими. Просто так, поки ми всі вийдемо і нас просто розстріляють. У нас тоді построїли так в колону і повели. Повели нас там через завод, через розбитий мост, і, виходить, привели нас в посілок в Мирний. Там уже ДНРовці стояли і зустрічали нас вже руські. Почали всіх зупиняти і просто тупо роздівати. Там, в кого нова фліска, в мене була тоді курточка, з мене курточка, я говорю, так а я що, ну що, типа, ну зима, холодно. В одній флісці, він говорить, вона тобі вже не, типа, вона тобі вже не надо. У мене перстень був, мені дружина на день народження подарувала. Кажу, я не можу зняти, типу, пальця. Він говорить, я тобі даю, типа, 2 хвилини, якщо, типа, не знімеш, то я тобі його, типа, зламаю вместе з пальцем.
Мне пришлось еще тогда выезжать с Мариуполя. Они с Мариуполя каждую машину там вытрушивали.
Да, и потом же ж мы проехали еще 35 постов. И вот пал выбор на Чернівецкую область, на Буковину. Мы здесь никогда не были. Ни наша семья, никто не был. Мы здесь все первый раз. Если бы я знала, что он раненый, я бы оттуда не выехала.
Просто кулаками, ногами, ципками. А так стоїть, коли вже я поняв, а так стоїть, типа, коридор, і ти по цьому коридору, і тебе просто б'ють. Просто б'ють. Я вспів упасти, ну я не до землі не долітав, тіряв свідомість, мене ногами піднімали, а потім опять і опять. І виходить так стінка до стінки, так, і тебе навприсядки говорить, сідай, типа по орлиному. Він говорить, типа на повну стопу. Руки за голову на повну стопу. І все, і отак сідаєш, і поки там другого запускають і колотять, то ззаді так ходить, він іще там ногою там, по почкам, по тому підбиває. І все, я чую, мені погано-погано. Я ще так боковим зренням бачу, почали били, били одного хлопчика, і все, його просто забили, він навіть не шевелиться. Його так за руки, за ноги підняли і отак під стінку кинули. Потім через время ще одного так. Води ми просили, нам води не давали. Получається, дощ, тоді я знаю, пішов дощ, я так, ми в сараї сиділи так вікно, і на вікні була набита так тряпка. І ці стаканчики, що нам давали чай, оце хлопці ходили оце, під цю тряпку, так собирали цю воду і там по чуть-чуть пили. І то начальник дуже за всіх безпокоївся, типа першому потрібно старшині, він у нас поранений, і то в першу чергу, що нас собирають, там той стаканчик, в першу чергу приносили мені, я поп'ю, і потім всі. Заходять двоє. Типа, хто там, типа, просив на перев'язку, там ранений. Ну, типа, начальник, все, типа, йди, тебе перев'яжуть. І я, виходить, виходимо ми з ангара з цього, і нас зустрічає такий в чорній формі, теж в масці. І я знаю, що так напроти наискосок, виходить, була, типа, наш госпіталь, там 300, і ми йдемо не туди, а йдемо в іншу сторону. Я розумію, що це зовсім не те. І, виходить, один уходить, і оцей же, що в чорній формі, в масці, типа, так ми заходимо за цей ангар, получается, дерево таке стоїть. І він говорить, підходь, ну, типа, подходи к дереву. Я, типа, подхожу к дереву, он же ж, говорит, становись на колени. Я стою, типа, навколішки. Он говорит, закрывай глаза, говорит, готов умереть, типа, за свою родину? Я говорю, конечно, а страшно? Я говорю, не страшно. Ну, говорит, готов, говорю, готов. И все, я чую, сзади затвор щелкнул. Я глаза закрыл, думаю, ну, начал, типа, читать «Отче наш». І чую тільки очередь раз, і з правої сторони лягла. І сміються, типа. Що, не страшно, типа, укроп? Говорю, та ні, не страшно, говорить. Ну, це був, типа, пробний. Второй буде точно. Я говорю, готов, говорю, готов. І опять вторую очередь, типа, ложать рядом, тільки з іншої сторони. Все, глаза відкриваю, вроді нічого не пече, не болить.
Ролик есть в Ютубе ДНР. Мне начали девчата звонить, писать. Говорит, посмотри, там Коля, выводят их в плен, и есть ролик, там, говорит, твой Коля. А я вот нервничала, даже не могла рассмотреть его. Мне потом показали, говорит, вот, обвели меня кружочком, прислали, вот. А я говорю, где? А он в этот момент просто отвернулся от камеры. Он не давал ни интервью, я так ждала.
Начальник колоні зайшов і каже, що да, у вас тут є, у нас тоді було 400 з чим-то чоловік, типа, дуже багато трьохсотих, поранених, але є і нормальні, які можуть працювати. Значить, давайте, типа, домовимось так, що ті, хто можуть працювати, вас забирають, ви йдете працювати, ті, що не можуть, типа, залишаються, і за те, що будуть працювати ті, що можуть, ніхто вас не буде чіпати, ні тих, ні тих. Якщо ми зробили так, як він сказав, то нас могли вечором завести і там на полоник більше якоїсь каші насипати. Да, було таке. Ну, це було дуже-дуже-дуже рідко і то, ну. Ну, а тої каші, що вони насипали нічого, тому що вона ніяка. Все ж по очереді нас називають, і то так виходиш, голову опускаєш, тобі руки назаді зав'язують скотчем, зав'язують глаза, і тебе просто ведуть. Ти нічого не бачиш, не чуєш, просто тебе везуть, як куклу. І все, тебе просто кудись кидають і ставлять на коліна, і це ти ззаді зав'язані руки, ти тупо стоїш на колінах, біля тебе чуєш ще хтось, ще хтось. І все, де ми знаходимося, ми нічого не поняли, то тільки що слово літак. Ми розуміли, що нас погрузили в літак. І коли вже почало гудіти, то так колихать, ми вже поняли, що ми взлітаємо. Підходять отак, посадили тебе, отак перевертають, з колін поставили, посадили на жопу, їж. Отак руки тобі простановили, а та глаза зав'язані, руки зв'язані, якась коробка перед тобою стоїть, а ти нічого не бачиш, що ти там можеш знайти, що ти там можеш їсти. І ото хлопець, що за мною був вместе з моєї колонії, то моя Діма, він каже, його Діма звати, говорить, Колян, давай типа не будемо тиратися, говорить, хоч хтось. І то ми, поки вони там десь відійшли, і оце, виходить, я свій кітель, оце з форми, пуговицю пристігнув до його кітеля, до петельки. І оце ми так друг друга нас вдвох тягали, щоб ми не потерялися. То ми так, як тільки мене піднімають там десь і що, він зразу хватається, і ми то вдвох отак. Коли ми на цей пункт пропуска заїхали, вже я розумів, що ось типа Чернігів, ось Україна, я все одно не розумів, що це правда. Дали нам цей телефон, все. Я вже цього телефона 4 роки не бачив, що з ним робити. Там карточку помагали вставити, я там з горем пополам. А що робити, кому дзвонити, я нічого не знаю. Я то быстренько почав скачувати Facebook, там все, почав її шукати, почав брата її шукати, я ж не знав нічого, маму шукати, сина. Знайшов її там, знайшов в інстаграмі там, пишу їй, вона мовчить, Васьки пишу, мовчить. І тут я вже заходжу в інстаграм, знаходжу малого сина, пишу синові, що так і так. І тут проходить хвилин 10, і оп, він пише, який Коля? А я йому пишу, Нікіта, ти що? Буквально 2 секунди, він мені вже на інстаграм вже телефонує. Сонечко, я дома. І все, сльози, ці емоції.
Ай, я типу, а чому мені не сказали, мені не позвонили, я б тебе встрічала, все. Я говорю, я тебе, і вона говорить, я тебе ждала, і это. Говорю, все, я їду до тебе. Я говорю, а де ти вообще? Вона говорить, та я ну, типа, в Чернівцях служу, типа, служу. Я говорю, ніфіга собі, да, типа, Чернівці, да я говорю, да мені похрен. Все, я їду до тебе. Все, там десь через ми трошки поспілкувалися, мама там собі вплач, всі там этот. І все, вона мені десь через годину телефонує, все, вона вже на роботі, вже начальник допоміг, машину заправив, вона вже все, все. І в той же день, у 8 вечора, вона вже сиділа біля мене в Києві. Заходиш в госпіталь, там, де наш прикордонний, все так, бесідка, я зустрів. Сіла отак, як оце зараз, от сіли біля мене. І я на неї дивлюсь, і вона на мене дивиться. І тут просто тупо ступор, я не знаю, що мені робити.
Я не знаю, что делать.
І вона так само, просто як на
У него взгляд так пустой, знаете, на меня смотрит. А я не знаю, что делать. Я так столько раз представляла нашу встречу.
вдвоєм просто в ступор впали. Коли ми на реабілітацію мене направили до Львова, і там вже коли ми вдвох побули вже певний час, період, вже було легше, що вона все одно була рядом, якось в місті. І я не знаю, як це на відчуття, що чи за цей довгий період часу я не привик, що вона в мене є, вона відсутня була. До цього треба було по-новому звикнути, напевне. Таке відчуття, що ми, як наче ми знову перший раз зустрілися, треба починати все спочатку. Коли ми вже повернулися, заїхали в Строїнці, це мені дуже сподобалося, що вона організувала цю зустріч з нашим сусідом, який допомагав їй. Все так красиво було. Я очікував, що вона сказала, що буде зустріч, але я не очікував, що буде прямо так. Хліб, сіль, оці діти з квітами, оці прапори, оце все. Мені так було приємно, я такого не очікував. Я їй дуже велике за це дякую.